Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Урок української мови. Тема уроку – слова протилежні за значенням. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами будемо працювати з темою слова та їх значення. Навчимося добирати слова протилежні за значенням, а також потренуємось добирати слова близькі за значенням. Пригадаємо слова, які позначають назву предмета, ознаку предмета, дію предмета. Перевіряємо домашнє завдання. Вправа сто дев'яносто п'ять. Нагадую, до слова першого рядка треба дібрати слово близьке за значенням другого рядка. Дивимося. Учні, школярі. Перевірте, будь ласка. Кого так зроблено, хлопніть, будь ласка, в долоньки. Побудуйте звукову модель слова учні. Будь ласка, дітки, ми з вами робимо звукову модель. Для цього ділимо слова на склади, згадуємо правило. У слові стільки складів, скільки в ньому букв, що позначають голосні звуки. Дивимося, у нас У, І позначають голосні, тому у нас два склади. Так, ділимо на склади. У, називаємо У голосний, Ч твердий приголосний, Н, І, ні, Н. Знаємо правило. Букви Я, Ю, Є, І і знак м'якшення на письмі позначають м'якість попереднього приголосного. Цей приголосний буде м'яким. І голосний. Оскільки, дітки, у нас два склади, то обов'язково один склад буде наголошений, другий не наголошений. Вимовляємо слово учні. Наголос падає на перший склад. Наголос ставиться над звуком, що позначає голосний. Так, дивимося, дітки. Учні. У нас чотири букви, чотири звуки. Перший склад наголошений, другий склад не наголошений. Поділи на склади для переносу слово школярі. Рахуємо склади. Голосні стільки ж складів. Правильно, три склади. Переносимо. Залишаємо один склад, два переносимо. Залишаємо два склади, третій переносимо. Назвіть, будь ласка.
Чудово. Повторюємо вивчене. Нам треба добрати назву предмета за його ознаками. Ось дивіться. Сірий, злий, голодний. Хто це такий? Ну, звичайно ж, правильно, це вовк. Ось у нас слово позначає назву предмета. Далі. Білокора, струнка, кучерява. Це що таке? Правильно, берізка. Овальний, кислий, жовтий. Це що таке? Правильно. Так, діти, ось це у нас слова, які позначають ознаки, а це слова назви предметів. Доберіть близькі за значенням слова до поданих. Чудово. Як скажемо? Гарно, красиво, правильно. Будинок, як назвати іншим словом? Будинок. Це дім. В селі кажуть хата, правильно. Школяр. От ви школярі. Як по-іншому назвати, що ви школярі? Правильно, учні, гімназисти. Замініть виділені слова близькими за значенням. Отут, дітки, ми самі будемо добирати. Ось зразок. Ясний день. Чому він ясний? Бо ясно на дворі. А ясно на дворі, коли світить сонечко. Тому ясний день. Який день? Сонячний день. У нас слова ясний і сонячний, слова близькі за значенням. Давайте доберемо безхмарне небо. Нема ні хмаринки. Яке кажуть, кажуть небо? Правильно, чисте небо. Безхмарне небо, чисте небо. Так, люта зима. Чому вона люта? Бо мороз величезний. Так? Як ми скажемо, яка зима? Морозна. Правильно, люта або морозна. Веселі діти. А як ми замінимо? Вголос назвіть. Радісні, правильно, діти. Сміливий козак, який нічого не боїться, не має страху. Як назвемо? Безстрашний козак. Да? Сміливий, безстрашний. Або, можна сказати, хоробрий козак. Правильно, ось ці слова близькі за значенням.
Працюємо з підручником. Вправа сто дев'яносто шість. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, першу частину на сторінці п'ятдесят п'ять. У нас є такі слова: черепаха, єнот, кавун. Дивимося, дітки, після малюнку треба п'ять е, ком, значить відкидаємо п'ять останніх букв. Єнот перед малюнком, одну на початку. Дивимося, О на Е замінюємо, да? Ось тут О закреслимо і напишемо Е. І за малюнком, значить, три останні букви. Читаємо. Чер, нет. Що вийшло? Правильно, чернетка. Молодці. Гра дешифрувальник. Ось у нас зашифроване слово, а до нього код. Дивимося. два А. Яка буква? Ч. один А. Ч. один Б. Чер. Розшифруйте далі. При потребі відео на паузу. Правильно, ось так у словничку пишеться слово чернетка. Зверніть увагу. Наголошений другий склад. Перший склад і третій склад не наголошені. Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число, грудня, класна робота. Повторіть з'єднання букви Е з іншими буквами і напишіть слово чернетка, обов'язково наголос. При потребі відео на паузу ставите. Побудувати звукову модель слова чернетка. Робимо з вами таке довге слово. Да? Робимо. Так, ділимо на склади. У слові стільки складів, скільки голосних. У нас голосні Е, Е, А. Правильно, значить, ділю на такі ось так один склад, другий склад і третій склад. Називаю звуки, дітки, записую. Ч приголосний, Е голосний, Р приголосний, Н приголосний, Е голосний, Т приголосний, К приголосний, А голосний.
Обов'язково, діти, ставимо наголос. Чернетка. Наголос ставиться над звуком, що позначає голосний. Ось вона, над голосним. Перший склад і третій склад не наголошені. Другий склад наголошений, бо на нього падає наголос. Поділи на склади для переносу слово чернетка. Я починаю розказувати, ви продовжите. Рахую один, два, три склади. Че, рисочка, рнетка. Чер, рисочка, нетка. Поділіть іще два рази. Відео на паузу. Вголос, будь ласка. Складаємо асоціативний кущ до слова чернетка. На уроці використовуємо. Робимо запис. Можлива пряма, що можемо задачу записати, розв'язок задачі, ще приклади порахувати. Ще що можемо? Записати слова, в яких треба правильно вставити букву потрібно, да? Можемо. Або ж захотілося малюночок зробити. В зошиті робити не можна, а от на чернетці можна намалювати. Ось такий асоці... асоціативний кущ у нас з вами вийшов. Урок, запис, пляма, задача, приклади, слова і малюнок. Складаємо сенкан. Чернетка. Що це? Чернетка – це слово, яке позначає назву предмета. Чернетка яка? Ознаки добираємо, яка вона? Паперова або ж електронна. Що робить чернетка? Зберігає, приховує, нагадує слова, що позначають дію предмета. Складаємо речення словом чернетка. Чернетка, дітки, це чорновий текст, рукопис. І як назвати одним словом, що це чернетка, для чого вона? Правильно, записи робити. Перечитайте, будь ласка, сенкан, який вийшов у нас.
Працюємо. Складаємо кластер. Слово чернетка. На уроці використовуємо. Креслимо схеми або ж звукову модель можна. Розв'язуємо задачу. Ще. Це може бути блокнотик, ми зайняли для чернетки, можливо, зайняли зошит для чернетки, або ж окремий аркуш. Записи робимо. Які записи? Нагадування або ж рецепт якоїсь страви, наприклад, або напою. Ось такий кластер у нас вийшов. Послухайте, будь ласка, дітки, вірш Валентини Бутрим. В ньому заховалися слова, протилежні за значенням. В будинку мешкали слова, жили собі щасливо, на кожнім поверсі по два, недбалий і дбайливий, а ще веселий і сумний, гарячий і холодний, жили чистенький і брудний, та ситий і голодний. Жили там правда і брехня, жили тривога, спокій, жили так дружно, як рідня, а дім той був високий. І якось вдарив з неба грім, земля ж застогнала, і величезна прірва в нім слова ці роз'єднала. Давно-давно це відбулось, та й прірва є й донині, будинок навпіл розвалився, і в кожній половині тепер недружно вже живуть слова оті вороже. Давайте з вами розберемось на одному з прикладів. Пропоную гарячий і холодний. Давайте згадуємо, що в нас буде гарячим буває. Чай, та суп, борщ гарячий. А холодний? Морозиво холодне, компот, лимонад холодний. Тобто гарячим ми можемо опектися, а холодним застудитися. Подивіться, отакі слова, дітки, називаються протилежні за значенням. Ось вони в нас виділені. Недбалий і дбайливий. Дбайливий – це той, який дбає, накопичує собі, а недбалий – ай, нехай так. Да? Веселий і сумний, чистенький – брудний, ситий – голодний, правда – брехня, або ж неправда кажуть, бачите, брехня, правда, брехня, тривога – спокій. І дивіться, дружно – вороже, бо друг, а то ворог, дружити – ворогувати.
Ось такі, дітки, слова, між якими прірва. Тобто ніби дзеркальне відображення, слово ніби перевернуте. Ось як дивіться, правда і неправда, або ж брехня. Слово навпаки перевернуте, як віддзеркалене. Працюємо з підручником. Вправа сто дев'яносто сім. Проведи мовне дослідження. Поміркуй над значенням слів чернетка і чистовик, радісний і сумний. Закінчи речення. Крок перший. Слова чернетка і чистовик. Як ви думаєте, дітки, це вони близькі за значенням чи протилежні за значенням? Чернетка – це чорновий запис, а чистовик від слова як зроблено? Чисто. Тому, як ви думаєте, це близькі за значенням чи протилежні? Ну, звичайно ж, дітки, протилежні. Крок другий. Слова радісний і сумний. Зверніть на увагу на смайлики. Радісний і сумний. Можна назвати їх близькими за значенням? Ні, геть протилежні вони. Вони протилежні за значенням. Радісний він сміється, а сумний що він робить? Плаче, правильно. Тому, дітки, робимо висновок. Прочитайте його. Молодці. Вправа сто дев'яносто вісім. Вам уже знайомий цей віршик. В будинку мешкали слова, жили собі щасливо, на кожнім поверсі по два, недбалий і дбайливий, а ще веселий і сумний, гарячий і холодний, жили чистенький і брудний, та ситий і голодний. Завдання. Випиши чотири пари слів, протилежних за значенням, за зразком. Дивіться, зразок, слово зразок не пишеться. Веселий тире сумний. В кінці поставили крапку, тому наступну пару буду починати писати в стовпчик і е, з великої букви. Поставте відео на паузу, виберіть і випишіть з цього рядка чотири пари слів. Вправа сто дев'яносто дев'ять. Добери і запиши протилежні за значенням слова. Ось у нас написані слова, а протилежні намальовані слова, зображені малюнком. Дивимося, дітки, що з цього, з цього малюнка підходить? Добрий. Ну, звичайно ж, ось такий злий або сердитий. Слова злий і сердитий – це близькі за значенням, а от добрий і злий – це протилежні за значенням. Дивимося, день, що в нас на малюнку є? Правильно, що це? Ніч. Велике і яке поряд?
Маленьке, правильно. Важкий предмет ось цей. А ось цей який? Молодці. Пишемо вправа сто дев'яносто дев'ять і запишіть, будь ласка, ось так. Дивіться, в кінці крапка, тому кожна наступна пара з великої букви. Бажано записувати стовпчиком. Відео на паузу, працюєте. Гра «Добери слово протилежне за значенням». Ось у нас є слово «день». Нам треба вибрати цеглинку із протилежним за значенням словом. Дивимося. День – це коли світло, правда ж? Ранок, зима, ніч, вечір, сонце, холод. Тут вдень світло, а темно коли? Правильно. Молодці, хто зрозумів уже. Широкі, довгі, короткі дороги, озера вузькі, гарні. Можна навіть ручками показати. Широкі, отакенні. Широкі. А покажіть, які. Правильно, яка це цеглинка? Ось воно. Протилежне за значенням. Сонце. Воно світить у нас удень. А що ж тоді вночі світить? Правильно. Сміється. Виберіть. Плаче, регоче, мовчить, стоїть, іде, сміх. Так. Ну, звичайно ж, це молодці. Домашнє завдання, дітки. Вправа двісті. Прочитай і заміни виділені слова на протилежні. Яка це тваринка? Давайте спробуйте відгадати так, як є. Що ж це за тваринка? Коротка шия, як драбина, в світлих плямах жовта спина, листячка з дерев зриває, в холодку працює, низенька ніби шафа, в Африці живе. Жирафа, правильно. Римування. Шафа, жирафа. Подібне кінцівка слова. Так, дивимося, звідки ж брати слова протилежні? Для довідки. Читаємо. Відпочиває, довга, височенна, темне. Дивимося, коротка шия. Хіба в нього коротка шия? Ні. Яка шия? Правильно. В світлих плямах жовта спина. Ну гляньте, які плями по ній. Звичайно, не світлі, а які? Протилежне, правильно. В холодку працює, а нам протилежне. Коли не працює, що робить? Правильно, відпочиває. Низенька, а навпаки, он яка.
Височенна. Ось яка загадка в нас вийшла. Довга шия, як драбина, в темних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодку відпочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе. Правильно, жирафа. Вам треба виконати завдання на вибір. Або ж записати виправлену загадку, яку я щойно прочитала, або ж записати парами слова, протилежні за значенням. Пишу коротка тире довга. І так стовпчиком виписую. Зрозуміло завдання? Дуже добре. На цьому, дітки, наш урок закінчений.